Боротьба за українську мову та культуру триває. Зокрема, місто Броди стало осередком проведення благодійних концертів. Деталі у сюжеті. Народні та заслужені артисти України, неперевершена Алла Попова та життєрадісний Олександр Зайченко завітали до Бродівського народного дому із сольною концертною програмою, метою проведення якої була благодійність. На жаль, активність жителів міста Броди впала майже до нуля, адже на цей концерт прийшло лише двадцять вісім людей. Прикро, що у час повномасштабного вторгнення, коли українська пісня є нашим символом та можливістю на цьому заробити кошти, аби підтримати Збройні Сили України, люди у цьому плані стали пасивними.
Ой, черемхо, черемшино, біла і духмяна, де вона моя дівчина, мила і жадана. Ой, черемхо, черемшино, наречена біла, де тепер та дівчина, що мене любила? О!
Активно заслужені артисти допомагають Збройним силам України, і кожна зароблена копійка наближає можливість забезпечити військових усім необхідним. Кожен із артистів викладається наповну, аби зберегти не лише культурний фронт, а й військовий.
Такий своєрідний культурний фронт. Ще навіть з початку військових дій нас запросили в Італію. До цього я взагалі думав, знаєте, кому потрібна ця музика. Це ще було у двадцять другому році, до Дня Матері у нас був такий концерт благодійний для нашої діаспори, хоча були італійці. От, і ви знаєте, ми зрозуміли, що музика дуже потрібна. І в плані тому, що навіть ми зібрали дуже багато з першої поїздки коштів, на які придбали медичні препарати, турнікети, бандажі, які передали в військові шпиталі, гуманітарні штаби. А потім розпочалося, ми від'їздили вже і Німеччину, і Португалію, і Іспанію, і навіть Румунію, можливо, ще якісь країни забув, Словенію. Дуже приємно, що не тільки наші українці допомагають, але й іноземці відносяться до України з великою повагою. І за цей час дуже було багато придбано. І навіть нещодавно ми привезли з поїздки в Італію е, такий квадрокоптер, який замовляли наші прикордонники, і зараз вже теж на Сході допомагає, е, як кажуть, очі, очі прикордонників наших. А буквально на тій неділі у нас був теж завершився невеличкий тур Болгарією і Італією. І було декілька концертів на Закарпатті. І так, ви знаєте, по дорозі на Київ <laughs> ми от завітали Броди, ну і теж надіємося на підтримку. Завжди про кошти, які ми збираємо, завжди звітуємо і куди ми передаємо. Але зараз потребують найбільше, найбільше таких, знаєте, механічних, от, е, квадрокоптерів. Ну, звичайно, не вистачає і турнікетів, бандажів. Ми, до речі, привезли такі були одного разу швейцарського виробництва для дев'яносто п'ятої бригади Житомирської. Дуже хлопці були вдячні, ще просили.
Сонячна та запальна народна артистка України Алла Попова, яка теж виступала у Бродах нещодавно, подарувала масу приємних емоцій, а також була втішена тим, що у залі серед глядачів була її колишня учениця Раїса Приймак.
Все буде так, як карта ляже, ворожа доля на любов. Все буде так, як карта ляже, прийми любов охоту знов. Все буде так, як карта ляже, сто раз були такі слова. Так, все буде так, як карта ляже, любов права чи не права.
Перед початком концерту ми мали нагоду поспілкуватися із артистами та запитати про їх очікування від концерту і про те, що саме вони хочуть донести до глядача.
Матусю, ти не серця, що дні бувають у журбі. Сьогодні пісню твого серця співаю я лише тобі. Ну що сказать тобі, матусю, біленьке яблука в саду. Прийду я і поклонюся, до рук ласкавих припаду. Ну що сказать тобі, матусю, ти не бувай в очах жалю. Прийду я і пригорнуся, бо я тебе найбільш люблю.
У невимушеній атмосфері люди слухали із великим задоволенням музичні композиції, які заполонили щирістю серця усіх, хто прийшов розділити радість від концерту. Сама Алла Попова наголошує, що потрібно викладатися наповну, аби допомогти військовим.
Вони виборюють нашу незалежність і свободу українську. І заради воїнів я готова на все. І дуже багато концертів тільки за минулий рік, там понад двісті сорок. Навіть були і, окрім там, і Румунії, і Іспанії, і Італії, і де ж, Німеччини, е, в Болгарії от зараз ще нещодавно були теж. І я навіть була в Каїрі, тобто в Єгипті, і там концерт був в посольстві українському. І не один, а чотири. А капельних концерти, тому що а, немає наше посольство апаратури. Ну, для мене то не проблема.
Знову твоє я шепочу ім'я, І сьогодні така, як ніколи, добрий вечір, любове моя, добрий вечір тобі, моя доля.
Під кінець концерту Алла Попова вивела на сцену талановитих жителів міста Броди, з якими разом заспівала гарні українські пісні.
Будьте щасливі, гарні і сильні, кращих нема ніде. Ваше коріння на Україні, там, де матуся жде. А де не ходила, не була я, я пам'ятаю своє ім'я, де б не літала в чужих краях, жде Україна, ненька моя, всі, гей, я, гей, там на Україні мати жде, додому сина, гей, я, гей, рідній стороні, мати жде, доню навесні, гей, я, гей, там на Україні мати жде, додому сина, гей, я, гей, рідній стороні, мати жде, доню навесні.
Колишня учениця Алли Попової Раїса Приймак, яка станом на сьогодні є наставником для діток, подякувала Аллі за чудове дійство та пообіцяла, що наступний концерт за участі Алли Попової збере більше людей.
Наступний раз разом заспіваємо з моєю першою випускницею цю пісню.
Двадцять років тому. Перший випуск.
Дякую, Раїсочка.
Дякую вам. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую, що приїхали до нас в наше місто маленьке Броди, завітали до нас, подарували, подарували нам такий святковий концерт.
Дякую. Дякую. Да.
Дякую.
Пам'ятаємо, Україна переможе, а українська пісня допоможе. Тож слава Україні!
Героям слава!
Повну версію дивіться у телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.